Доброго вам здоров'я, шановні! 3 листопада. Церква сьогодні згадує священномучеників Акепсима, Йосипа і Айтала. Ще 3 листопада за новим стилем православні українці вшановують пам'ять особливої жінки, принцеси Анни Всеволодівни, сестри князя Володимира Мономаха. Вона залишила важливий слід в історії Київської Русі. Анна заснувала Янчин, жіночий монастир в Києві, який, на жаль, не зберігся до наших днів, проте значення її діянь не втратило своєї сили. Цей монастир став не лише духовним центром, але й освітньою установою, де навчали дівчат грамоти, співу та рукоділля. Це була перша в історії Київської Русі школа для жінок, що стало революційним кроком для того часу. Цікаво, що в цей день наші пращури зазвичай займалися різноманітними ремеслами. Осінь вже дихала зимою. Бувало, що і перший сніг випадав, ставало холодно. Сонце різко з'являлося з-за хмар. Це був час для створення теплих речей на зиму. Жінки та дівчата бралися за рукоділля. Ткали, вишивали, валяли з вовни та виготовляли льняні полотна й нитки. Вірили, що в цей день свята Анна оберігає всіх рукодільниць, благословляє їхні старання. Тому кожен створений виріб був як невеличкий оберіг для родини. Ще одним особливим моментом цього дня було збирання останніх ягід, які заморожували на зиму, аби використовувати для приготування різних ласощів – варення, компотів та киселів. Ягоди також додавали в начинку сьогодні для пирогів, що робило святкові страви ще смачнішими. Але разом із позитивними традиціями 3 листопада також вважався складним і дещо небезпечним днем. Люди вірили, що в цей час по землі бродить нечисть, яка пильно стежить за тим, як живуть люди. Тому наші предки намагалися уникати непотрібних подорожей і не вирушали в дорогу без вагомих причин. Якщо ж доводилося таки їхати, то перед цим обов'язково читали молитву «Отче наш». Також існували певні заборони на цей день. Не варто було говорити погано про родичів, особливо недавно померлих. Категорично заборонялося залишати сміття на могилах. Це вважалося ознакою неповаги до покійних. І найголовніше, не можна було підіймати з землі будь-які речі, навіть якщо вони здавалися цінними, бо вірили, що на покинуті речі могли накласти прокляття або пристріт. Ще одна мудрість – в цей день не можна було скаржитися на життя, згадувати образи чи заздрити чужому щастю, бо це могло лише погіршити ваші власні справи. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше українських обрядів, звичаїв, народних заборон, забобон, традицій, все, чим багатий наш український народ, все, що відомо про цей день. Я все розкажу в цьому відео, розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити.
Тому обов'язково, будь ласочка, додивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал і діліться цим відео, так ви йому допоможете ще більше розповсюдитися. А я дякую Господові Богові і всім захисникам. Слава Україні! І я починаю. Анна Всеволодівна або Янка була дочкою великого князя Київського Всеволода Ярославича та онукою візантійського імператора Костянтина IX Мономаха. Її життя пройшло в період активного взаємозв'язку Київської Русі та Візантії, що й позначилося на долі Анни. Вона народилася в проміжку між 1046 та 1067 роками, точна дата невідома. В 1074 році її заручили з візантійським царевичем Костянтином Дукою, який мав стати імператором. Однак в 1081 році Костянтин загинув у битві з норманами, і весілля не відбулося. Янка повернулася до Києва і вирішила присвятити себе монастирському життю. В 1086 році її батько Всеволод заснував для неї жіночий Андріївський монастир в Києві, який в народі називали Янчин. Саме в цьому монастирі Анна стала першою настоятелькою після постригу. Окрім релігійного життя, вона активно розвивала освітні ініціативи. При монастирі була відкрита перша в стародавній Україні школа для дівчат, де навчали грамоти, співам та шиттю. Анна Всеволодівна також відігравала важливу роль в політичному житті Київської Русі. В 1089 році вона очолила посольство до Константинополя, де привезла нового митрополита Івана III до Києва. Під час цієї подорожі вона також зібрала відомості про апостола Андрія Первозванного, що мало значення для церковної історії. Її життя вважалося прикладом святості, тому згодом Анна Всеволодівна була зарахована до лику святих преподобних. Хоча ані її могила, ані монастир не збереглися, її спадок живе через історичні записи і народні перекази, зокрема в описах митрополита Іларіона, який вивчав її життя. З ім'ям Анни пов'язано багато легенд, зокрема про її таланти в лікуванні. Медицина часів Давньої Русі була нерозривно пов'язана з природою та глибокими народними традиціями. Люди вважали, що лікування – це не лише справа лікаря, а й природи, яка допомагає зцілювати. Ці знання передавалися із покоління в покоління, формуючи особливий пласт народної медицини. Лікарів того часу називали лічці, і їхня професія була не просто важливою, а юридично регульованою. У «Руській правді», збірнику канонів XI століття, чітко визначалися правила оплати їхньої праці. Якщо хтось завдавав шкоди здоров'ю іншої людини, то був зобов'язаний оплатити лікування.
Лічці мали спеціалізації, подібно до сучасних лікарів. Наприклад, були ті, хто лікував очні хвороби, інфекції, венеричні захворювання, геморой, зубний біль тощо. Деякі з них практикували кровопускання, а інші займалися хірургією. Вони передавали свої знання всередині родини, що сформувало так звані сімейні школи, де медицина вивчалася з раннього дитинства. Народні лікарі широко використовували природні засоби. Трави та рослини займали важливе місце в їхньому арсеналі. Серед улюблених були кропива, подорожник, кульбаба, м'ята, дев'ятисил, липовий цвіт і навіть часник з цибулею. Кожна із цих рослин мала свої лікувальні властивості, що допомагали при різних захворюваннях, від простуди до шлункових розладів. Цікавими також були ліки тваринного походження. Наприклад, мед, кисломолочні продукти та сира печінка тріски використовувалися для зміцнення імунітету та лікування хвороб. Особливо шанували боброву струмину – речовину, яка вважалася еліксиром здоров'я. Але не тільки рослини і тварини використовувалися в народній медицині тих часів. Лічці активно застосовували мінерали. Наприклад, лазурит використовували як послаблювальний засіб. Для жінок, які готувалися до пологів, рекомендували носити прикраси з рубіну або сапфіру, вважаючи, що це полегшить процес народження. Також широко використовували речовини, знайомі нам з хімії – оцет, мідний купорос, скипидар, селітру, срібло, ртуть та інші. Срібло, наприклад, знали як ефективний засіб проти запалень і ран. Люди вже тоді розуміли його бактерицидні властивості. Медицина часів Київської Русі була багатогранною і включала багато різних напрямків, які сучасним людям здаються незвичними, але дуже ефективними для того часу. Одним із таких важливих напрямків була хірургія. Різальники, як тоді назвали хірургів, займалися ампутаціями, видаленням мертвих тканин, вправлянням вивихів. Вони використовували спеціальні інструменти, серед яких згадуються ножі та точила, що допомагали розрізати тканини або припікати рани за допомогою розпеченого заліза. Особливою увагою користувалося акушерство. Пологи часто проводилися в лазнях, своєрідних домашніх шпиталях, де можна було отримати теплоту та чистоту, необхідні для матері та дитини. Лазня мала велике значення в культурі та медицині стародавньої України.
Вона використовувалася не лише для гігієни, але й як місце для оздоровлення. Люди ходили в лазню, щоб зігріти тіло, зробити масаж, лікувати застуду, хвороби суглобів та шкіри, а також щоб зміцнити імунітет. Ці процедури могли супроводжуватися парінням, використанням цілющих масел та трав'яних настоянок. Згідно з літописом, сам апостол Андрій був вражений, побачивши, як слов'яни запарюються в лазнях, а потім обливають себе холодною водою, щоб ожити. Ще була фізіотерапія – компреси, обтирання, укутування та масажі. Лікувальні банки, клізми та інші види парових процедур також активно застосовувалися для лікування. У домашніх умовах проводили цілі процедури домашньої фізіотерапії, що допомагало боротися з різними захворюваннями. Цікавим було використання психотерапії, де важливу роль відігравали байльники та обавники – це такі цілителі, що працювали з людськими емоціями та душевним станом. Вони застосовували замовляння, зашіптування, обереги для вигнання недуг. Вважалося, що певні магічні обряди могли не тільки вилікувати тіло, але й очищати душу. Наприклад, для лікування хвороби могли використовувати яйце або віск, щоб витягнути недугу з тіла людини, або ж видувати її з допомогою спеціальних замовлянь. Народна медицина того часу також використовувала ароматерапію та масла для масажів. Ароматичні трави та масла допомагали заспокоїти нервову систему, стимулювали процес одужання. Це було важливо для повного зцілення, оскільки вважалося, що тіло і душа повинні бути в гармонії для повного оздоровлення. Серед унікальних писемних джерел, що дійшли до нас, можна виділити і зборники Святослава 1073 і 1076 років, які є першими збереженими енциклопедіями того часу. Вони містили описи хвороб, їх причини, наслідки та методи лікування. В цих книгах згадується про лічців-хірургів, а також описується використання спеціального медичного обладнання. Велике значення для медицини відігравали монастирі. У Києво-Печерській лаврі існувала знаменита монастирська лічниця, де працювали відомі на той час цілителі, такі як Агапіт та Даміан. Монахи-лікарі лікували хворих за допомогою знань з фітотерапії та народної медицини. Вони застосовували рослинні барвники для лікування шкірних хвороб, а також мазі та настоянки на травах. 3 листопада здавна було особливим днем, коли люди занурювалися в домашню атмосферу та турботи. Цього дня не було гучних гулянь або масових святкувань. Навпаки, вся увага зосереджувалася на родинному затишку. Жінки та дівчата займалися рукоділлям, вишивали, шили, плели або в'язали. Це був час для того, щоб посидіти з рідними, попити чаю з млинцями чи пірогами, поговорити про життя.
Цікаво, що навіть десерти мали свої особливості. Кисиль та заморожене молоко були серед популярних частувань. Останнє – це взагалі цікава річ. Молоко заморожували у великій посудині, а потім відрізали шматочками і подавали до столу. Ця традиція надавала відчуття справжньої зими, хоча на дворі могли ще й не лютувати морози. Цікаво і те, що в цей день намагалися не виходити зайвий раз на вулицю, адже вірили, що на Анну вулицями ходить нечисть. Люди з острахом ставилися до надприроднього, тому селяни часто зверталися до знахарів і відунів, які мали силу відганяти цю нечисть і захищати оселі від порчі та пристріту. Не завжди було зрозуміло, чи діяли ці змови насправді, але люди вірили в їхню силу. Народжені 3 листопада вважалися щасливими і вправними в будь-якій справі. Їм протегувала княгиня Анна, яка ніби захищала їх від усіх негараздів. Тож, якщо хтось побачив вас уміння у всьому знаходити вихід і справлятися з будь-якими труднощами, це можливо завдяки саме даті вашого народження, якщо ви, звісно, сьогодні іменинник. Втім, іменинник – це трішечки інше. Ще однією цікавою частиною цього дня були народні прикмети. Люди уважно спостерігали за погодою. Якщо дим від печі йшов прямо вгору, чекай на мороз. Якщо хмари низько стеляться, буде холодно. Товстий лід на річці обіцяв гарний врожай. А якщо переддень свята видавався морозним, це віщувало не надто щедрі сходи. Народна мудрість та вірування завжди мали місце в житті людей і допомагали орієнтуватися в навколишньому світі. Що не можна робити сьогодні? 3 листопада, День Святої Анни, здавна вважався особливим часом, коли варто бути особливо обережним і дотримуватися певних заборон. Наші предки вірили, що в цей день вулицями ходить нечисть, тому головна порада – краще залишитися вдома і не пускати в хату незнайомців. Вважалося, що якщо пустиш до себе в оселю чужу людину, то весь тиждень до тебе будуть навідуватися неприємні особи, а це точно нікому не хочеться. Якщо маєте сьогодні справу з контрактами чи угодами, не поспішайте. Підписання документів 3 листопада може стати справжнім провалом. Люди вірили, що всі домовленості, зроблені цього дня, просто не матимуть успіху. Хитрі обманщики та нечисті сили можуть підштовхнути до невигідної угоди, тому краще відкласти важливі рішення на інший день. Ще одна важлива порада – уникати далекої дороги. На Анну наші предки не вирушали в подорожі, бо вірили, що злі духи можуть поставити підніжку, спричинити аварію чи інші неприємності.
Великі зібрання людей теж оминали, адже в цей день взаєморозуміння між людьми, як казали, спить, і через це можна було посваритися навіть з найближчими людьми. Навіть маленькі сварки могли затягнутися надовго. Сни в ніч на 3 листопада теж мали особливе значення. Люди вірили, що сни в цей день можуть відкрити очі на важливі речі. Якщо побачите щось тривожне чи неприємне, варто задуматися, адже сон може підказати, як правильно поводитися в складній ситуації. Та головне тут не боятися правди, навіть якщо вона гірка. 3 листопада іменини у нас святкують люди з наступними іменами: Олександр, Олексій, Анатолій, Аркадій, Василь, Вольдемар, Іван, Захар, Дем'ян, Георгій, Володимир, Дмитро, Іларіон, Сергій, Костянтин, Теодор, Микола, Ян, Яків, Федір, Юліан та Аза. Ім'я Аза має багатий історичний та культурний контекст, і це робить його особливим і значущим. Походження цього імені пов'язано з арабською мовою, де Аза вказує на поняття надії або щастя. Відповідно до цього ім'я може символізувати оптимізм, віру в краще і прагнення до щастя. В інших традиціях, зокрема єврейській, воно асоціюється з ідеєю допомоги та підтримки, що також підкреслює важливість зв'язків між людьми. Люди з ім'ям Аза часто вирізняються добротою і чуйністю. Вони вміють співпереживати іншим, відчувати їхні емоції та потреби. Це робить їх ідеальними друзями та супутниками. Аза зазвичай має численних знайомих і друзів, бо її відкритість та вміння слухати приваблюють людей. Вона зазвичай активна в соціальних справах, що свідчить про її бажання робити добрі вчинки, допомагати іншим. Крім того, Аза часто має творчі схильності, може бути талановитою в мистецтві, музиці або інших формах самовираження. Ця креативність дозволяє їй знаходити нові рішення в життєвих ситуаціях і виражати свої емоції через різні форми творчості. Сімейні цінності є важливими для Ази. Вона, як правило, віддана та вірна своїм близьким, завжди готова підтримати їх у важкі часи. Це ім'я символізує не лише особисті якості, але й міцні зв'язки у сім'ї. Аза часто бере на себе роль медіатора в конфліктах, вносячи мир і гармонію у відносини. Цікаво, що Аза не є занадто поширеним ім'ям, що надає йому особливого шарму. Це може зробити його звучання більш екзотичним і унікальним, на відміну від більш звичних імен.